У нас люди надивляться того Тіктока і не розуміють, деякі банки хороші, деякі погані. Що ви думаєте? От є Panasonic у нас. L G M H один три тисячі двісті міліампер. Тоді далі що у нас є? Samsung тридцять два Е. тридцять п'ята десь була одна банка, і завтра ще партія під'їжджає. Десь там вона є. Ось тридцять п'ятий Samsung. Так, далі йдемо. Високоток не вважається, молісели не треба. Що ви думаєте, яка найкраща банка на сьогоднішній день по дальності? Я собі ось надрукував таку ось шпаргалочку. На стінку повішав плакатом великим, де написано, знаєте що? Я вам зараз покажу. В цій шпаргалці написано, хто скільки циклів проходить і скільки ємності залишається. Це вже все вибрано. От, наприклад, M H один і M J один. три тисячі двісті міліампер, три тисячі п'ятсот, температура, діапазон температур, яких працюють. І ось написано. Після тисячі циклів останеться вісімдесят відсотків ємності. Дорівнює або більше. А якщо взяти ці, то вже після чотирьохсот циклів то саме буде. А як ми подивимось, наприклад, на ваші улюблені Samsung тридцять п'ять Е, то дивіться. Після п'ятисот циклів вона вже працювати нормально не буде, бо вже навіть половини там не буде. Що думаєте насчет оцих от всіх банок? Давайте з вами на цю тему поговоримо. До десяти ампер беремо банки три тисячі двісті, три тисячі п'ятсот, ну ще можна дві тисячі дев'ятсот. Або, наприклад, ось Іві є у нас тридцять три В. Після тисячі циклів залишиться у нас сімдесят більше відсотків. Наприклад, отака є банка. Але ж ви всі хочете Samsung ось такими ось параметрами. Після п'ятисот вона вже не буде ходити зовсім. Давайте, що ви розкажете нам за банки? Хто що думає, пишіть свої думки в коментарі.